Ми знаємо, що мати не може бути тільки строгою.
А я навіть і це не думав.
В Біблії немає ні однієї ідеальної жінки.
Це дійсно складно.
Материнство безумовно прекрасне.
Холодно має.
Та, є трошки, але ти помітив за той час, поки ми з тобою гуляємо, так мало жінок на дворі. Чому?
Угу. Я не знаю.
А от я знаю, от 100% хтось на роботі, а хтось вдома з дітьми займається.
Фух, а я навіть і це не думав. Діти, робота. Ого.
Жінкою взагалі бути доволі складно. Це окрім того, що ти мама, дружина, але й повинна самореалізовуватись якось в цьому житті. Це дійсно складно. Але у нас сьогодні з тобою буде унікальна людина, яка, попри все, приділяє час тому, аби проявляти себе.
Угу.
І я дуже хочу взяти інтерв'ю.
Ну, давай граємо камінь, ножиці, папір, а там вже будемо бачити.
Давай, перші ножиці.
Перші ножиці. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз. Майя, здається, ти виграла. Ну, а де окуляри, Майя?
<laughs> Твій пропуск буде дуже пасувати. Бачиш, і знову на вулицях цього міста стане ще на одну жінку менше, бо я йду брати інтерв'ю. Знову ж таки, ця самореалізація, це так складно.
Нащо мені окуляри, коли так холодно? Тут так сонця нема.
Рома, не переживай, життя прекрасне.
Нащо мені ті окуляри?
Окуляри тобі для того, щоб роздивитись, хто у нас в гостях. Ілона Продан, мама, дружина, яка невпинно розвиває свої таланти.
Її ім'я перекладається як світла. І це не даремно, тому що її покликання і мрія дійсно освітили шлях для багатьох сердець. Тому сьогодні мені дійсно хочеться познайомити вас із чудовою людиною, засновниця Біблійної академії жіночності, молода мама, дружина пастора, а також головна редакторка журналу «Вільна» Ілона Продан. Привіт!
Привіт!
Мені дуже приємно, що ти сьогодні разом із нами. І найперше я хотіла б запитатись, як ти себе взагалі почуваєш? Все добре?
Так, дуже натхненно, у вас дуже весела команда, радісна атмосфера, тому настрій чудовий.
Я особисто переконана, що люди найкраще відкриваються у своїх відповідях на запитання. І ці запитання мені завжди хочеться ставити дуже глибокі. Тому найперше запитання: з якою біблійною героїною ти особисто себе асоціюєш?
Класно, я теж думаю, що запитання допомагають, сама їх часто собі ставлю. Дуже мені подобається досліджувати Біблію, біблійних героїнь.
І якраз в нашому проєкті ми цим і займаємось. І з кожною героїнею, якою я от працюю, яку я відображаю, тому що ми робимо зйомки, ми шиємо одяг для цього. І я настільки зрідняюся з нею, що я вже, здається, що це друга я. Тому всі героїні, які я відображала в наших фотосесіях, вони мені дуже близькі, і особливо остання, от якраз я в цьому образі, дуже мені рідному, це Девора, пророчиця, суддя і мати Ізраїлю, дуже багатогранна жінка, вона мене дуже надихає, тому можу себе асоціювати якимось чином з нею.
А от яким конкретно чином ти себе зараз з нею асоціюєш? Ти сказала, що вона пророчиця, вона, по суті, була лідеркою.
Так.
Можливо, це також якось відгукується в твоєму житті зараз.
Так, відгукується. Знаєш, мені, от досліджуючи цю героїню, бо поглянувши просто так першим разом на неї, здається, що вона вся така сильна, та й все на цьому. Але досліджуючи її історію, її характер, я побачила цю якось синергію, знаєш, ніжності, лагідності і сили, незламності, сміливості. Адже період суддів і книга суддів, вона описує, не найкращу репутацію ізраїльського народу. Ми знаємо, що всі робили, що хотіли, але серед цього безладу постає ця світла жінка, і вона чує голос Божий, вона не втрачає цю можливість і вміння чути голос Божий, знати його волю. І разом із тим вона ще й мати для них. А ми знаємо, що мати не може бути тільки строгою. Вона опікується, значить вона співчуває, вона любить, вона переживає, вона приймає безумовно. Тому я побачила в ній ось таке дуже контрастне, але дуже багатогранне співвідношення і сили, і такої ніжності, і любові. Тому я теж часто аналізую себе і розумію, що Бог дав мені таку ніжність, слабкість з однієї сторони, а з іншої силу, лідерство, стійкість. Бачу в собі також це.
Це дивовижно насправді, тому що дійсно ти дуже багатогранна особистість для мене, і зараз у тебе період материнства. І він у тебе доволі так яскраво транслюється в твоїх соціальних мережах. Мені дуже відгукується те, як ти виховуєш свого сина Самуїла. Він неймовірний, але багато є запитань для мене особисто. Те, що ти транслюєш в соціальних мережах, воно ніби якось навіть ідеально. От чи є це материнство для тебе таким ідеальним? Воно дійсно таким легким і є?
Класне запитання. Ти знаєш, для мене материнство це, по-перше, це змінило моє життя повністю, мене однозначно, так.
Однозначно, на до і після.
І, можливо, всі так скажуть, але для мене це особливі зміни, і я відчула, що у материнстві відкрились такі мої грані, які раніше ніколи не відкривались і, можливо, навіть не могли відкритись до цього періоду. Я дуже ретельно досліджувала Біблію і матерів. Я зрозуміла, що для мене материнство, яке створив Бог, а він є автором цього, тому що він це задумав, воно Не те, що ідеальне, а воно безумовно прекрасне. Тому що якщо Бог щось створює, це не може бути щось недо.
Угу.
І, в принципі, я не маю права оцінювати, тому що я не є автором цього. Я лише можу це прийняти як дар для себе і вирішити, що з цим робити. Мої цінності, напевно, зараз не дозволять мені сказати, що материнство – це щось тягар, там, що це так тяжко. Тому я розділяю от материнство для мене як дар від Бога, просто як явище, і я як мама. Я як мама не ідеальна.
Угу.
Я постійно росту і постійно мені щось не вистачає. Мене взагалі дивує, як Бог довірив мені стати мамою, хоча він ідеальний тато, він міг би все ідеально зробити, ідеально любити людину, ідеально любити мого сина. Але він довірив мені це, хоч знає, що я взагалі не можу дотягнутися до його рівня безумовної любові. Мені постійно не вистачає.
Однозначно.
Дівчата, які постійно ось з такими думками приходять до мене і запитують, ну, ти, напевно, ідеальна. То ні, я не ідеальна, але моя віра в материнство, вона незламна, в красу материнства.
Саме материнство це вау. І ти сказала, що материнство відкрило в тобі грані, які ти ніколи в собі раніше не бачила. Можеш поділитись, що конкретно змінило в тобі материнство?
Материнство відкрило для мене взагалі заново мене і жіночність. В підлітковому віці, це коли ти, знаєш, шукаєш, а хто я, да?
Угу.
Я вважала, що жіночність – це щось таке, інколи обмеження в кмітливості, інколи така, знаєш, жіночність така, вона рожева вся, дуже така пухнаста, і мені не хотілося бути такою жіночною. Мені хотілося бути, ну, тобто, розвиватись, вчитись, не знаю.
Тобто,
Ну, звісно, це побудовано було на якихось стереотипах, жартах, на, можливо, якихось там фільмах, не знаю, оточенні і так далі.
стереотипних думках, так.
І я здебільшого, знаєш, була як пацанка. Тобто, безумовно, я хотіла, щоб на мене там звернули увагу як підліток, але я, ну, все одно була як пацанка. Уже, звісно, це змінювалось, і от в материнстві розкрилось просто наповну. Різні мої грані, творчі. Я зрозуміла, що я можу все. Я можу творити, я можу служити. І це було дивовижно. І саме завдяки тому, що мій син змінив мій погляд на жіночність, я почала свій проект про жіночність, тому це велика подяка йому і Богу.
Слава Богу, дійсно, мені подобається, ти от так легко підводиш до кожного мого <laughs> наступного питання, тому що наступне дійсно йде про жіночність. Давай трошки приділимо цьому час. Що ти вже розповіла, що жіночність для тебе в минулому була доволі такою ніби примітивною.
Примітивною.
Та зараз як це змінилося? Що для тебе жіночність зараз? Тому що про це мало хто говорить, а дівчата досі можуть мати такі стереотипи, як і ти у свій підлітковий вік. Тому що це дійсно є взагалі з біблійної точки зору, з твого вже досвіду?
Угу. Ти знаєш, стереотипи завжди будуються на чомусь, що не від Бога.
Тобто, якщо я розумію, що в мене якийсь примітивний погляд на материнство, там, на жіночність і так далі, можливо, варто переглянути, на чому будується взагалі мій погляд. А чи дослідила я Біблію, а чи зрозуміла я Божий погляд на це?
Угу.
І мій шлях пізнання жіночності дуже довгий, інколи болісний, інколи радісний, натхнений. Я розповім, напевно, вже той період, коли я вирішила і зрозуміла, що саме Біблія і тільки Біблія може мені відкрити відповіді на мої запитання.
Істину.
Тому що до цього було постійно ось так от. І ти думаєш, що ти вже все знаєш, потім знов ти падаєш і думаєш, ну я, напевно, вже нічого не знаю знову. І ось ці коливання, стереотипи довели до моменту, коли я зрозуміла, що, напевно, тільки Біблія може мені пояснити. Цікаво, що в Біблії немає ні однієї ідеальної жінки, і навіть ідеальна Єва до гріха, ну там декілька віршів описується.
Угу.
Мало що, ні, можна сказати щось про неї, але не все життя. І часто ідеалом жіночності в Біблії вважається от якраз 31 розділ притч, напевно, де описується стільки всього, і ти часом думаєш, ну, а не занадто вже?
Угу.
<laughs> Чи зможу я це все витримати, такий натиск, стільки очікувань від жінки, бути такою ідеальною? Але я от читаю Біблію і розумію, що якщо я шукаю якісь орієнтири в героїнях Біблії, це нормально, але я розумію, що є тільки якісь певні уривки життя цих героїнь. Я не бачу всю їхню історію, їхні помилки, всі їхні якісь злети і падіння.
Злети і падіння.
І дивовижно, що тільки одне місце в Біблії, це 31 розділ притч, він описує, напевно, такий загальний образ і дуже багатогранний образ жіночності, в якому ми можемо прослідкувати багато сфер життя, багато сезонів життя. І в цьому уривку, хоча дослідники сперечаються між собою, що це просто притча, чи це дійсно була така жива жінка, яка така була ідеальна, що все встигла.
Угу.
Я бачу, що тут описується багато сезонів життя, ну тобто, як мінімум, да, там подружжя, як мінімум вже материнство, а це не буває за один день, тобто це не життя її одного дня.
Угу.
Це як мінімум декілька сезонів життя і такий підсумок її життя. Тому я бачу в цьому уривку, що Бог дає свободу жінці розвиватись багатогранно. Вона не скована бути просто ось тією примітивною жіночною дівчиною, як я думала раніше. І в різних героїнях Біблії відображаються якісь певні сфери, які описуються в 31 розділі притч. Дуже багатогранний. Там і піклування про здоров'я, і стосунки з чоловіком, і стосунки з дітьми, і така благодійність, волонтерство, і кар'єра, і творчість.
Угу.
Ну, тобто там майже всі грані життя описуються жінки.
Я пам'ятаю, що там є вірш, який мало кому подобається, там жінка любить працювати, вона любить трудитися. І я пам'ятаю, є різні ніби жарти про те, що Чи дійсно потрібно включати цей 31 розділ?
<laughs>
Тому що важко його виконати. Ну, тобто, бути дійсно жіночною.
От. Бо нам здається, що це нам треба за один день все виконати. Це такий орієнтир на один день.
Та-та-та.
А це загальна картина, так би мовити, усього життя жінки. Тому мій сьогодні погляд на жіночність – це те, що все, що у тебе є, кожен твій ресурс, ти можеш розвивати жіночно, як жінка. І таким чином рости як жінка. Це є зріст жіночності.
Ну а поки дівчата спілкуються, я підготував для вас результати опитувань. Перше наше запитання. Чи важливо для вас досягнення самореалізації як жінки? 86% людей відповіло, що дуже. Самореалізація для вас як жінки обов'язково це кар'єра 25%, сім'я 75%. Третє наше запитання. Чи впливає ваше оточення, родина чи то друзі на вашу самореалізацію? 82% опитуваних відповіли, що так, і 18% що ні. І останнє наше запитання. Чи шукаєте ви нові можливості для самовираження у сучасному світі? 86% опитуваних сказали, що шукають, і 14% що ні. От такі відповіді.
Класно, що ти свій зріст жіночності створила на цій основі, можна так сказати, оцю і біблійну академію.
Угу.
Для мене особисто, коли я вперше побачила твою сторінку в соцмережах, побачила саме більше твоє дитя, аніж твою сторінку, я була здивована, тому що я ніколи не думала, що хтось коли-небудь створить такого роду проект, і для мене особисто він був великим натхненням.
<laughs>
Як взагалі виникла ідея створити ось цей проект і що ти в нього з самого початку вкладала? Яка була його мета?
Я так посміхаюсь, бо я дуже люблю свій проект і згадувати ці перші думки, молитви, піст, спілкування з Богом. Академія, Біблійна академія жіночності, от якраз три слова, які описують, для чого цей проект, що він заснований на Біблії і через призму Біблії розглядаються всі питання дівчини і жінки. І я впевнена, сьогодні в нас є безліч експертів. Ну, куди тільки не глянь, є експерти своєї діяльності.
Угу.
І я вірю і впевнена, що кожна жінка, яка досліджує Слово Боже, вона уже міні-експерт. Тому що якщо вона розвивається багатогранно і вивчає Слово Боже, вона уже має той базис, на якому вона може будувати щасливе життя Посвячене життя Богові і в реальному житті на практиці здобувати такі знання, які складно, ну, можливо, комусь треба все життя, щоб це зрозуміти в теорії, а потім ще якось як це на практиці примінити. До речі, наш символ – це дерево з силуетом жінки, і він означає, що кожна гілочка, кожен пагін – це її сфера життя. І ми базуємось на вірші з Біблії і багатьох з віршах з Біблії, які говорять про той, хто живе у дому Господньому, хто посаджений у домі Господньому, хто живе за Словом Божим, той буде плодовитий, буде служити Богові до кінця свого життя, і всі сфери його життя будуть розвиватись.
Угу.
Тому я впевнена, що Біблія – це наша основа, і академія – це про те, що ми хочемо не просто бути ученицями Христа в його школі, коли ми от досліджуємо якісь, ну, просто історії, доктрини, розбираємося, а хто такий Бог, а ми хочемо уже стати на щабель вище, не просто школи, а академії, щоб всі ці біблійні принципи вже застосувати в життя нарешті. <laughs> Ось, знайти цей спосіб. Ну і жіночність, я думаю, тут зрозуміло.
Ти сказала, що в емблемі закладені дуже важливі символи, оскільки це дерево, воно плодоносить та є певний плід. То якого плоду ти чекала зі створення?
Першопочаткова ідея до цього часу не змінюється. І моя мрія, мета, ціль для себе і для дівчат відкрити ось цей багатогранний образ жінки. І хочу, щоб кожна молода дівчина, вона зрозуміла, що Бог тішиться. Тішиться, коли ми розвиваємось у всіх сферах свого життя і показати, і надихнути, нарешті ж завершити ці всі суперечки, а що жінці можна, а що ні, а що мамі можна, а що не можна, там можна розвивати кар'єру чи не можна.
Угу.
Я впевнена, що Біблія може допомогти розібратися у цьому всьому, щоб жінка розцвітала і приносила добрий плід, служила і своїй сім'ї, і на благо Богові, і оточуючим людям, розвиваючи свою жіночність.
Це для мене особисто вау, тому що і у свій час я взяла участь у твоєму інтенсиві, якщо не помиляюся, «Розквітай з Ісусом».
Розквітай з Ісусом.
Зараз є проект, який для мене дуже близький, це твій журнал «Вільна». Розкажи, будь ласка, про цей журнал.
В принципі, маю дар письменництва, дуже люблю писати, тому журнал – це, напевно, ось таке щось дуже тепле для мене, і я дуже хочу продовжувати. От навіть якщо щось там далі не буде виходити, якісь інші проекти, то от журнал я би дуже хотіла продовжувати далі. Він називається «Вільна» і покликаний розкрити Показати новий погляд на свободу у Христі. Бо для мене певний час, хоч я християнка з народження, до певного часу я думала, що свобода у Христі – це просто прийти, попросити прощення, Бог тебе очищає і ти йдеш далі. Ну як, да? Бог дає благодать, ти очистився і можна жити далі нормально, ти розумієш, що Бог тебе прощає, Він не злиться на тебе. Але ставши вже мамою, поступово розвиваючи якісь свої проекти, я оглянулася назад і зрозуміла, що шлях з Богом – це не просто кожен раз починати з чистого листа.
Угу.
Я не просто знову обнулилась, да, до такого чистого листочка.
Угу. Пагінця.
Так, я здобула нову силу рости, розвиватись. Його дощ благодаті, так, як ми символами говоримо, його прощення, благодать, дощ благодаті, він не просто змиває з мене цей гріх, і я нарешті чиста, але він заодно ж і поливає всі мої корінці, да, якщо символ дерева, мої гілочки, мої плоди, листячка. І саме в такій атмосфері Божої свободи я можу рости. І я зрозуміла, що жити з Богом – це вау! Він в мені стільки всього відкрив. Все, що я маю, все, що я можу, все, що я зараз роблю, це завдяки ось цій свободі. Тому цей журнал покликаний говорити про те, що я не тільки вільна обирати, а ми думаємо, що свобода – це от я вільна обирати, як жити, бути мамою чи не бути мамою, де подорожувати, так.
Про вибір.
А для мене свобода у Христі – це бути вільною жити, любити, розквітати, творити, служити. Це про набагато більше, ніж просто я один раз щось обрала.
Класно, що ти дійсно транслюєш те, що ти вільна у Христі. І ти не просто вільна від чогось, ти вільна для чогось. І оце мені подобається, ти змінила фокус цієї свободи. Ти сказала, що любиш писати. І часто в твоїх соцмережах я бачила, що ти працюєш над книгою.
Ну, пишу я, бо я не можу не писати.
Це як...
І надіюсь, що з цього щось вийде.
Та.
Я мрію і про дитячі книги, в мене є вже певні <laughs> задумки, і також про художні книги для молодих дівчат. Я люблю саме художню літературу, тому що для мене в історії, життєвих історіях розкривається значно більше, емоційніше, ніж просто я можу прочитати, що правильно треба робити, а що ні.
Угу. То коли нам чекати книги від Ілони Продан?
Я думаю, твоя фраза буде серйозним стимулом, і я прямо сьогодні прийду і буду продовжувати писати.
Я дуже сподіваюся, тому що твій стиль мені близький, і я впевнена, що близький багатьом дівчатам, і я дійсно сподіваюся, що це твоє покликання, воно принесе отой плід, про який ти дійсно мрієш і про який мріє сам Бог. Я дуже дякую тобі за те, що ти сьогодні ділилася багатьма своїми інсайтами і переживаннями, і знаннями, які ти стараєшся втілювати в життя. Це дуже цінно. Тому наостанок я б хотіла, щоб ти побажала нашим глядачам на основі трьох біблійних героїнь якісь побажання. Ці біблійні героїні будуть Девора, сьогодні ти в цьому образі, Рут і Естер.
Угу. Від Девори хочу побажати не боятись реалізовуватись багатогранно, тому що навіть будучи серйозною кар'єристкою, бо у своєму житті вона там була і пророчицею, і суддею, так, це серйозна кар'єра.
Дуже.
Вона не забувала про свою творчість. Вона і співала, і складала пісні. І церква, як організація, це саме те ідеальне місце, де можна класно розвивати свої таланти, можна служити в хорі, можна придумувати молодіжки, можна щось писати.
Розвивати.
Це класно, не забувайте, тому що кар'єра іноді, або там, ну, професія, так, робота забирає в нас, ну, весь час, наші думки.
Рут.
Рут. Так, Рут. Угу. Рут, пройшовши різні випробування і спустошення, втративши чоловіка, покинувши свою сім'ю, переїхавши взагалі в інше місто, вона помічала потреби інших. Вона настільки яскраво засяяла саме в час випробувань і страждань. Тому я хочу надихнути молодих дівчат, навіть якщо у вас зараз дуже складні події, у вас випробування, апатія, депресія. У цей час, можливо, ви можете засяяти найяскравіше, Бог точно цього хоче і може це реалізувати в житті.
Круто.
І Естер, вона, ставши царицею, вона могла би зробити вигляд, що вона не з цього народу взагалі, коли прийшла біда.
Так.
В історії Естер ми теж бачимо багатогранний розвиток. Вона служить людям, вона бере піст і молитву, і разом зі своїми служницями, тобто вона ще й свідчить про Бога іншим. І в час, коли страждають інші, не відвертаємося, тому що це теж час, коли ми можемо послужити, і саме в цьому, можливо, є наше покликання. Тому я хочу надихнути дівчат від імені Естер, подивитись навкруги і подивитись, а можливо, серед мене, серед мого оточення є ті, хто потребують зараз чогось в скрутнішому становищі, служити.
Дякую, дякую безмежно, дякую за те, що ти ділишся цим. І Естер мене надихає тим, що вона завжди не боялась і продовжувала піклуватися про своїх. І я знаю, що ми свої Богу. І я буду дійсно просити, аби він завжди наповнював твоє серце, переповнював його всіми тими благословіннями, аби ти й далі ділилася цим служінням з тими, хто цього потребує. Дякую тобі безмежно за сьогоднішню розмову.
Дякую, дякую.
Привіт.
Привіт!
Тобі вже дуже личаться окуляри.
Вони тобі личать краще, ніж мені.
Та ладно. Зато я сьогодні зрозуміла, що означає бути реалізованою жінкою.
І що це означає?
Насправді Ілона дуже класно пояснила, що і чоловіки, і жінки, вони були створені максимально унікальними і особливими за Божим планом. І найкраще ти зможеш його здійснити, тільки прийнявши, що Бог заклав про тебе як жінку. І бути найбільш реалізованою тоді, коли ти в центрі Божої волі.
Угу.
Ми сподіваємось, що кожна із вас знайде своє місце у Божому плані, і він особливо відкриє це для вас.
До зустрічі у нових випусках.
Па-па!
Пока, Майя.
Па-па! Та-да!
Ти вже все відповіла. <laughs>